Ушабті – це великі магічні статуї-охоронці, висічені за подобою богів і богинь стародавньої Нехекхари. Ці статуї стоять на варті та захищають периметри некрополю країни мертвих і проходи до великих пірамід королів гробниць. У скрутний час священники лічі пробуджують ушабті потужними заклинаннями, дозволяючи духом стародавніх героїв оволодіти ними. І з звуком тріску каменю ушабті сходять зі своїх постаментів і помостів, мовчазні і готові до війни. У давні часи живі воїни Нехекхари ставали сильнішими лише від того факту, що ушабті билися разом із ними, бо кого б не могли надихнути фізичні зображення їх богів, які йдуть у бій поруч із ними. Ушабті крокують полем битви як боги війни, наповнені темпераментом і силою відповідного нехекхарського божества. Їх статуйні тіла можуть витримати величезні пошкодження, і вони неймовірно міцні. У битві вони без зусиль володіють своєю масивною зброєю. Кожна широка дуга їхніх клинків прорізає криваву смугу, і кожна випущена стріла пробиває цілі у вибусі кісток і крові.